Львів, заснований князем Данилом Галицьким близько 1256 року і названий на честь його сина Лева, хоча є легенди про полювання князя або давні капище. Місто було важливим центром Галицько-Волинського князівства, згодом отримало магдебурзьке право під польською владою. Зазнало перебудов та культурного розквіту під час австрійського періоду, пережило дві світові війни, радянський період та русифікацію. Київ, заснований, ймовірно, у V-VI століттях, виріс з торгового поселення на шляху з варяг у греки і став столицею Київської Русі. Після монгольської навали занепав, перебував під владою різних держав, зокрема Литви, Польщі та Російської імперії. Запоріжжя, виникнувши з козацьких зимівників на острові Хортиця, було центром Запорізької Січі та важливим осередком козацтва. Після ліквідації Січі на місці фортеці Олександрівськ виросло місто, яке увійшло до складу Російської імперії. За радянських часів стало великим індустріальним центром з будівництвом Дніпрогесу та металургійних заводів. Харків, заснований як фортеця в 1654 році, виник на території Слобожанщини і названий за річкою Харків. Він швидко став важливим торговим центром, столицею Слобідської України, а потім губернським містом Російської імперії. У XIX столітті пережив промисловий бум, став великим індустріальним, культурним та освітнім центром, був столицею УСРСР, зазнав руйнувань під час Другої світової війни, потім відновився.